А в центрі Трускавця. Бачите, поруч Міротель. Ще не переставлений паркан, але будуть переставляти його.
Короче, в одинадцять, а якщо що, я напишу зранку.
Тут постійно хтось виїжджає, хтось заїжджає. Колись була поліклініка, правда? А, і приїхав такий різдвяний. Цей не різдвяний. Чому я його різдвяним називаю? Великодній ярмарок приїхав. А, це колись була поліклініка номер один, тепер можна сказати офісний центр. Офісний центр. Переїхав такий великодній ярмарок. А, до речі, хто знає, хто не знає, ми вам розкажемо, що на цьому місці буде споруджено пам'ятник воїнам Української повстанської армії. Камінь заклали на честь п'ятдесятиріччя створення УПА. З того часу минуло тридцять два роки. Цікаво, чи до п'ятдесятиріччя встановлення пам'ятника, нарешті, тобто до п'ятдесятиріччя встановлення каменя, чи стане громада спроможною встановити пам'ятник. Бо вже з того часу, як заклали камінь, проклало тридцять, минуло тридцять два роки. Уявіть собі. Певно, підемо до бювету. Подивимось, хто як п'є каву, підемо до бювету. Людей в центрі справді небагато. Тюльпани, бачите, майже відквітли. Видно, що деякі тюльпани їм не дали відквітнути, хтось пообривав, ну але таке теж буває. Ха, шпак. Не боїться таке. Тут скоро будуть нові квіти квітнути.
Гарно, сонечко підсвічуємо. Каштани вже зовсім рясно квітнуть. Рожевий каштан ми зазняли, Юлії. Якщо ви пропустили, то шукайте там навіть ваше ім'я в заголовку, щоб вам в пошуку було легше шукати. Знайшли рожевий каштан спеціально для вас. Музику тематичну включили туди, до того відео. Старалися. А, підійдемо до бювету. Парковка з самокатами. Тарифи ми називали в одному з відео, кому цікаво, можна теж знайти, ознайомитися, почитати. Сьогодні знов не той день, коли будується торговий центр парк, але як буде той день, ми вам звернемо увагу. Він будується. На відміну від пам'ятника УПА, який ще тридцять два роки тому мали збудувати, правда? Подивимося на концерті? Давайте подивимося. Там, в принципі, нічого нового, можна зразу до бювету йти. Отак і подивилися. Шостого Анастасія Приходько. Учасниця Євробачення від Росії, хто не знає, виконавиця. І п'ятнадцятого Максим Бородін.
Майже вісімнадцята.
Завтра в концертному залі готелю «Весна» шанувальники театру запрошують на комедію «Сватання на Гончарівці». Львівський обласний музичний драматичний театр. Хотіла показати зараз у нас глядачі перед початком вистави в концертному залі готелю «Весна». шостого травня на свою концертну програму запрошує заслужена артистка України Анастасія Лук'янченко. Початок концерту о дев'ятнадцятій тридцять сорок п'ять хвилин.
Бювет мінеральних вод. Ай, гусак. Підписуйтесь на канал Трускавецький Гусак. Мій улюблений канал про Трускавець. сім тисяч підписників має чоловік. Багато відео не буде вам знімати, показувати, не навантажувати зайвим. Девіз каналу коротко про головне. Для тих, хто не любить дивитися багато відео і довгі відео. Ай. Скажемо, скільки сьогодні градусів, давайте ще глянемо. І на тому будемо завершувати. А показує тридцять, але то, то на сонці. Навряд чи то можна вірити, але градусів двадцять два є.